Чорна казка про страх втрачених можливостей. Автор АлісаІваненко, читає СвітланаБезверха. У несвідомості одного дуже розумного чоловіка серед безлічі різних емоцій та спогадів жив чорний-чорний страх втрачених можливостей. Він був молодим, але неймовірно амбітним. І з'явився він із приходом інтернету, з його безмежною інформацією. На відміну від інших страхів, що ховалися в темних закутках несвідомого, цей страх любив галас і метушню. Він не просто проявлявся, а навіть прагнув керувати життям чоловіка, наважившись вважати себе його господарем. Страх нашіптував: «Візьми ще це, візьми ще те. Ти ж не можеш пропустити таку можливість. Якщо не навчишся цьому, тоді який сенс? А раптом це твій єдиний шанс, остання можливість. Потрібно встигати, потрібно хапатись за все». Чоловік вірив своєму страху. Він хапався за кожну можливість, починаючи нові проекти, беручись за десятки справ одразу. Чорний страх сміявся, його розважала ця гра, що нагадувала біг по колу. І чим більше справ брав чоловік, тим менше встигав. Замість радості та задоволення від нового до нього приходив чорний страх не встигнути, чорна тривога, чорна провина, чорна критика, чорний страх втраченого часу і навіть чорний сором. Ці супутники оточували чоловіка чорним кільцем, стискаючи його так, що було не продихнути. А потім через усе це приходила чорна незадоволеність собою та життям. Чоловік дивився на свої гори розпочатих, але незакінчених справ, на мрії, до яких не зміг наблизитися, і запитував себе, що зі мною не так? Потім у життя зазирнула депресія, часто ховаючись за спиною вигорання. Також у гості до чоловіка приходили прокрастинація, втома та лінь. І навіть тоді страх втрачених можливостей не вгамувався. Таким чином, замість того, щоб давати можливості, він їх забирав. Чоловік, боячись втратити можливості, і справді їх втрачав. Адже не дарма кажуть, що те, чого ми боїмось, приходить у наше життя. Чорний страх втрачених можливостей робив свою чорну справу. Він просто псував чоловікові життя. З кожною новою уявною можливістю страх ставав все більшим, все сильнішим. Чоловік, не усвідомлюючи сам, робив його таким. І раптом чоловік захворів. Хвороба допомогла йому зупинитися. Він подивився на себе збоку і задумався. А коли подумав, то зрозумів, що просто потрапив в пастку страху втрачених можливостей. Він виявив собі цей страх, подякувавши йому та своїй хворобі за те, що вони навчили його життєвої мудрості, і вирішив відмовитись від їх послуг. Спочатку, звичайно, він відмовився постійно боятися. Це було просто зробити. Адже страх перемагає лише тоді, коли його не бачать або відмахуються, вдаючи, що його немає. Ось і лякає тоді страх з усієї своєї сили. Бійся, бійся, зверни на мене увагу, я існую. Тобто чоловік побачив і прийняв свій страх, і страх почав поступово заспокоюватись. Чоловік обрав серед усіх можливостей лише одну, яку він вважав найважливішою для себе. Спершу страх не вгамовувався. Ні, не можна зупинятися. Ти впустиш усе. Весь світ рухається вперед, а ти сидиш. Однак його зусилля були марними, адже чоловік вже знав свій страх і не піддавався йому.
І тоді в чоловікові зазвучав голос спокійної впевненості. Чому я повинен хапатись за все? Може, краще я робитиму одну справу, але добре? Чорний страх з усіх сил намагався збити чоловіка з пантелику. Кого страх тільки не брав собі у помічники. І перфекціонізм, і страх самозванця, і навіть одного разу умовив цікавість приєднатись. Але чоловік вчасно розсекречував всі його хитрощі та був непохитним. Страх втрачених можливостей став день у день меншим і меншим, а потім і зовсім зник. А хвороба зникла разом із ним. Чоловік одужав. У його життя поверталися радість, інтерес та задоволеність, адже тепер він все встигав в житті. Його професіоналізм у справі, яку він обрав, зростав. Він по-справжньому міг приносити користь, зробивши свою справу місією, щедро ділячись своїми знаннями з іншими людьми. А разом із страхом втрачених можливостей зменшилось або й зовсім зникли й інші страхи. Наприклад, страх не завершити справу чи страх помилки. Так закінчилась, любі друзі, наша оповідь, казка, яка дуже зараз актуальна. На жаль, актуальна, адже ми живемо у таке століття. Але я дуже дякую вам, друзі, що ви залишались зі мною <laughs> до кінця, і буду вам вдячна за кожен лайк або коментар. Бережіть себе, любі друзі.